Я користуюся. Які працюють, тому що я бачу, люди теж роблять.
Я знаю,
Перша стратегія, давайте так напишу. Перша стратегія — це перебільшення проблеми для жертви. До вас приходить людина і каже, яка така типова роль жертви, каже, у мене є проблема, починає вам жалітися на свою проблему. Ви уважно дуже слухаєте, потім в якийсь момент перебиваєте і розказуєте про якусь свою проблему, яка 100% більша, ніж її. 100%. Вона має бути більшою, ніж її проблема. Людина каже, о, ти знаєш, треба зараз криза, треба гроші трошки зайняти, є в тебе там? Коли, як тільки вам треба зайняти, да, це вже говорить про те, що ви жертва.
Ой, то в мене ще більше треба знати.
Ви кажете, слухай, та мене взагалі там
Кредит в доларах.
кредит в доларах.
Ці батли бабок під цими, під кабінетами.
Так, ну розумієте, так, перебільшення проблеми для жертви.
Стратегія перебільшення проблеми для жертви.
І жертва бачить, що вона прийшла до вас, з вас взяти енергію, умовно кажучи, пожалітися, вона бачить, що у вас нема що взяти.
Мгм.
Навіть ще ви заберете.
Розумієте? Вона думає, да ну вас нафіг, <laughs> вона піде. І питання, знаєте, в чому в жертвах? Не в тому, що, наприклад, людина прийшла до вас, як до рятівника. Якщо людина займає роль жертви і грає в трикутник Карпмана, то в неї дуже багато інших людей в ньому знаходиться, не тільки ви. Якщо людина до вас прийшла за порадою, то не тільки до вас прийде. Вона жертва з усіма. Це не зв'язано з вами як з особистістю, це трикутник соціальний, люди в це грають. Така сама річ, коли людина, наприклад, є рятівники, які завжди вам хочуть допомогти в чомусь. Вони своєю любов'ю вас залюбили. Якщо ви хочете, щоб рятівник перестав вам допомагати, є такі люди, які постійно нав'язують якісь такі речі. Якщо ви хочете, допоможіть йому дуже сильно. Реально, зробіть йому якесь добро таке. Нанесіть йому добро.
Непоправимое. Це називається непоправимое добро.
Да. Да, непоправима польза. Частіше всього, якщо ви показуєте таку саму реакцію, як інша людина, але сильнішу, з іншої сторони зникає потреба робити це. Так само є люди, таке дуже часто у військових.
Коли ви, ну, військові люди, більшість з них є певний голос, на який вони реагують.
Да.
Це голос є нормальним. І коли як можна подружитися з військовим, сказати йому так точно.
Да.
О, ти значить свій.
Якщо голосніше йому сказати, він сам струнко стає.
І є от люди, які говорять як військові, у них робота така. І коли ви мямлите, в них з вами щось не так. Коли ви дуже чітко говорите, ви нормальний. Ясно, так? По субмодальності в них такі. Інколи буває, коли людина з високим тоном голосу починає на вас кричати, вона стає в роль агресора, і вона буде агресором тих пір, поки ви будете жертвою. Коли тільки ви стаєте агресором, таким самим і трошки більшим, ніж ця людина, автоматично ви або вирівнюєтесь, або вона перестає бути агресором по відношенню до вас. Все. І, в принципі, такі люди, які поважають тільки силу.
Да, є.
Категорії мислення в силі. Я пам'ятаю, проходив практику в університеті в одному фонді дитячому Асперн. І там була така ситуація, ну, дуже прикольна. Був куратор, діти з інтернату, вони після 8-9 класу їм дають гуртожиток. Самим кращим дітям дають гуртожиток соціальний, де вони можуть жити 2-3 роки, працювати, і в них житло. І був куратор цієї програми. Колись давно йому дали такий вибір. Або ти сядеш, або ти поїдеш в піонерський лагерь і будеш вожатим. От. Що ти вибираєш? Він вибрав <laughs> бути вожатим і з тих пір працює з дітьми. От. Вже 25 років.
Хороший вибір.
Вже 25 років. Йому сподобалося, він зрозумів. І він розказує, що цих дітей їм дають все. А по факту. Їм дають житло, їх кормлять, там, спонсують. Але в них є мова, якою вони розуміють. Це мова сили. І в цьому фонді стоять камери. Знімають, щоб вже до дітей все було нормальне відношення. Він каже, але інколи вони не розуміють, і мені треба завести його в куточок певний, де немає камери, і дати йому в почку. І тоді він поважає, в нього змінюється стратегія поведінки. Коли ти йому словами там асясяю, туту, тютю, він не розуміє. В нього інша мова, він по-іншому розуміє. Розумієте, так логіку? Все. І вам треба, якщо ви хочете, щоб на вас не агресував, вам треба стати агресором, показати, що у вас теж є зуби, і тоді все нормально. Ви вирівнюєтесь, немає. Ви говорите на рівних. З цим форматом ясно?
Мгм.
Саш, переб'ю.
Окей.
Це дуже похоже на педагогічну поему Макаренка, то, що ти таки що розказав.
<laughs> Чи то це з цього?
Це взагалі тема Макаренка розказати.
Ні, ну бо він там теж нас колись заставляли читати ту книжку, і він там точно таке ж Ні, він просто
Знаєш, я чесно скажу, щоб хоч половина викладачів, яка вам розказує про Макаренка, слідувала тим принципам, які Макаренко слідував.
Да.
Бо вони розказують про Макаренка, а самі роблять навпаки.
Ні, Макаренко, він же ж якби там дуже гуманний педагог, але він працював вроді в післявоєнний час, він працював з преступниками, з дітьми безпризорними, без цим. І він по-хорошому, по-хорошому, але в певний момент проявив силу, і всі його зауважали, і все.
Бо свій.
Все, нормально.
Калібровка.
Ще Сань, це питання по рятівнику детальніше.
Що детальніше?
Ну от як рятівника.
Ну, якщо він тебе постійно добре робить добро, то зроби йому якесь дуже сильне добро.
Ну, наприклад.
Наприклад, не знаю, підходить рятівник, починає тобі, там, не знаю, щось, поради якісь давати. А ти йому скажи: слухай, ти знаєш, от ти такі поради даєш класні. А мені казали, мені один знайомий радив, що якщо ти даєш часто поради, то це будуть проблеми зі здоров'ям.
Це підмах, насправді.
Що?
Це насправді підмах.
Ну так, да, підмах.
Там трошки інакше.
Ні, ну,
Зачистили правду до блеска.
А таке питання.
Можна поділитися тему? Ну, мені просто одного разу дали, ну, одного разу сказали одну річ, яка дуже, хоча, в принципі, я часто можу проявлятися як рятівник, але мені сказали одну річ, яка дуже сильно вплинула на все, що я далі вже роблю. Тому що мені сказали, що вначале ты очень нужная, но потом ты превращаешься в нужник.
А, нужник, а, да.
Все.
Клас. Клас, це рефреймінг хороший.
Так.
По рятівникам. Тобі треба дати рятівник, він тобі дає увагу, щоб потім ти сказав, який він кльовий, і він забрав це все назад. Це ключова функція рятівника. Твоя задача починати допомагати рятівнику тоді, коли він тобі ще нічого не зробив. У нього таке враження створюється, що він має бути потім щось тобі винен. Він такий, підожди, підожди,
Це баланс давати.
Я сам.
Не трогай, не трогай, не трогай, не трогай, не трогай. І він до тебе перестає чіплятися. Автоматично у вас рветься. Так. Оця штука може з рятівниками може не завжди працювати. Але, наприклад, те, що працює частіше всього, це універсальне, це калібровка. Що мається на увазі? Ми з вами вже грали з цим методом. Коли людина переходить до вас, і ви помічаєте, що зараз буде якийсь карпман, або на вас наїжджають, або вам допомагають, або жертву. Ви дуже уважно слухаєте людину, але своїм обличчям, виразом обличчя показуєте, що ви насправді про це думаєте. Нічого не говорячи, не говорячи свою думку вголос, але демонструючи собою.
Типа мороз.
Метапослання, не мороз. Підходить та жертва і починає тобі жалітися. А ти слухаєш і робиш так, типу. Ну, це я перебільшу, але ви маєте показувати такі речі, що вам не цікаво, що ви не збираєтесь жертві там допомагати і так далі. Так, і жертва буде, вона не буде розуміти, що не так, і вона може автоматично зробити таку річ. Коли жертва помічає, що ви не хочете бути рятівником, вона може автоматично перейти в агресора. Ти мене не слухаєш? Вона почне на вас наїжджати. А поки вона на вас наїжджає, а ви робите отак.
Тобі не цікаві мої проблеми?
І вона не знає, куди діватися. І наїхати не може, бо ви жертвою не стаєте.
У мене таке було, клієнт хотів бонусу, я йому пояснюю, що ні, що дивись, я все виконую. Коротше, договорилися до чого. Я сидів в його кабінеті, він встав і вийшов. Я був в шоці. Чи бігти його доганяти, сижу в його кабінеті.
Ой. З калібровками ясно? Це один з самих-самих крутих методів. Те, що ви людині не говорите свідомо туди-сюди, ви просто показуєте своє відношення. Людина не може скинути відповідальність з себе нікуди. От. Калібровка — один з моїх улюблених методів в цьому плані. Особливо, якщо людина там не займається психологією, там, і взагалі нічого цього не знає, ви несвідомо реагуєте на реакції інших людей. Несвідомо. Як це відбувається? Давайте механізм такий фізіологічний. Коли ви щось говорите в комунікації, ви завжди дивитесь на реакцію іншої людини. Якщо іншій людині подобається те, що ви говорите, вам потім самим подобається те, що ви говорите, ви продовжуєте це говорити. Розумієте реакцію?
Угу.
Якщо ви бачите, що ви щось говорите, а іншій людині від цього погано, вам теж стає погано від того, що ви тільки що сказали. Ви автоматично не говорите, не робите те, що ви говорили. Тут так само працює, такий самий механізм. Далі. Для жертв заниження власної думки. Заниження власної думки. Коли до вас приходить жертва і каже: слухай, мені треба допомога, дай якусь пораду туди-сюди. Якщо ви розумієте, що вам треба дати пораду цій людині, наприклад, ви експерт в цьому, можете допомогти, але не хочете, щоб потрапляти в карму. Ви кажете: слухайте, я не експерт, я точно не знаю, але можеш зробити оце. Але я не знаю. Це може не вийти. Тобто ви перед порадою скидаєте себе відповідальність в тому, що це ви даєте людині пораду. Розумієте логіку? І сюди же інший спосіб порада або допомога.
Допомога через інше лице або ситуацію. Приходить до вас людина жертва за порадою і каже: слухай, мені треба. Я таке дуже часто роблю зі своїми клієнтами в особистих консультаціях. Людина просить в мене пораду. Я розумію, що в людини є проблема. Але в особистій консультації я не завжди маю право сказати людині: зроби отак. Ну, я не маю такого права. Бо це може не спрацювати, я можу в карми не потрапити. Людина зробить, в неї не вийде. Я ж не знаю її життя, як там. Я кажу, що я, наприклад, не знаю, але є мої знайомі, в яких вийшло так, так і так. Була подібна ситуація, і я розказую людині просто кейс, як це було в інших, успішний досвід спрацював. Увага! Якщо людині підходить ця стратегія, вона її бере і використовує. Але стратегія не моя, а стратегія інших людей. Вона сама бере відповідальність, брати на себе стратегію чи не брати. Якщо в неї не виходить, то вона не каже: ти мені сказав, що в твоїх друзів там. А людина сама має вибір, брати чи не брати. Ясна логіка, так?
Я ще раз порада, але.
Порада або допомога через інше лице або ситуацію.
Це так як в продажах, коли залежить від вас прийняття рішення, а ви не хочете показувати, що від вас рішення прийняття, каже, я мушу порадитися з іншою людиною, і відповідно я зараз піду пораджуся з босом.
Угу. Так. Так. Ти знімаєш відповідальність з себе, ну в продажах це для іншого робиться, але стратегія та сама.
Ні. Або так само, от як релігійні керівники так само кажуть, ви знаєте, з Богом порадився.
Я з Богом зараз порадився, він каже, що ви гроші дали, да? Пустіть шапку по рядам, будь ласка. Окей. Так. І ще одна, просто, вона сама банальна, але інколи ця стратегія людей лишніх з вашого життя відсікає. Повернути відповідальність.
Повернути.
Да. Підходить людина, починає нити. Мене то не так, все не так. Ти кажеш, ти ж сам це зробив. Які до мене претензії?
Так, дуже таке.
Це твоє життя.
Жорстко, да?
Знаєте, так, цей анекдот я вам розказував про жінку, якій негр снився.
Угу.
Пам'ятаєте?
Мгм.
Да.
Ще раз.
Ну, ще раз, дуже просто. Жінці сниться негр вже впродовж тижня-двох, що вночі за нею біжить великий чорний негр, голий.
Сниться ще раз.
От.
<laughs>
Їй вже замахало, що цей негр їй сниться, вона пішла до доктора і каже: доктор, мені негр сниться голий, бігає за нею кожну ніч, що мені робити? Лікар каже: ви зупиніться наступного разу уві сні і спитайте негра, що ти від мене хочеш? Жінка так і зробила, знов цей негр за нею голий біг. От. Вона зупинилась, повернулася до нього і каже: негр, що ти від мене хочеш? А він їй каже: мадам, це ваш сон.
Вибирай.
От. Це ваш сон, тому що хочете, то і зроблю.
Заказывай.
Заказуйте, так. І так само, ну, метафорично, так само люди приходять, дають вам свою відповідальність і кажуть, це твій сон, я тут до чого, роби. Але це дуже часто може руйнувати відносини. Може руйнувати відносини. Інколи є відносини, які вам по барабану, а є відносини, де такий він-він відбувається, але ви маєте терпіти деякі такі штуки. Інколи це може... Так само з агресором, якщо агресор на когось кричить, ви можете сказати, що крик – це признак слабкості. Так, типу, ти говориш, що ти здався, умовно кажучи. Так само з рятівниками. Людина вас починає вам допомагати, коли вам не треба. Ти кажеш, ти краще б собі допоміг, але не мені. Але відповідальність дуже спускає на землю. Ясно ці всі стратегії? Я написав ті стратегії, якими я користуюсь, які я бачу працюють у інших людей. Я впевнений, що є ще якісь стратегії, які працюють у вас особисто, про які я навіть не знаю. Розумієте, так, що їх багато насправді. Можете шукати свої, доповнювати. Я думаю, що їх ще точно штук 5 якихось, які ми навіть не помічаємо. Зараз я вийшов з Карпмана, ви в курсі? Так.
Відповідальність кинув.
Молодці. Є якісь питання по Карпману?
Чи є якийсь зв'язок жертви і рятівника?
Жертви і рятівника? Тобто?
Постійно.
Ну, от, в принципі, ми завжди говорили жертва і... Ой, не жертви, а агресора і рятівника.
Да.
Ну є, то це...
Ну, тобто агресор в рятівника переходить. Тобто ми говорили так.
Не переходить, ні, зв'язок, мається на увазі один.
Ну,
Ну, ми завжди говорили...
тобто приходить жертва, вона може стати агресором.
Підожди, давай зараз.
Ага. Ну, давай.
Моє питання.
Давай.
Дайте хай він запитається, то що він хоче.
<laughs>
Ну.
От ми говорили, що жертва йде до рятівника і що може ну, тобто не було в нас комбінації агресор і рятівник.
Так.
Оці дві людини в реальності вообще, мені цікава така ситуація.
А це не людина, це роль, яку ти несвідомо займаєш. Одна людина може всередині себе за 5 секунд змінити три ролі. Так само, як ви просто в комунікації можете вдвох спілкуватись. І зараз один з вас жертва, ну, ситуація така, приходить чоловік з роботи і хоче полежати. Тут у нього прийде масаж зроблю там, і так далі.
Ну, от бач, навіть в цій ситуації не було ситуації агресор і рятівник.
Ну, дуже рятівник, ну, то, що це, що вони.
Чи є от іменно?
Не взаємодіють в основному так.
Ну, частіше всього, коли є агресор і рятівник, якщо рятівник рятує жертву, буває така річ, що жертва каже рятівнику: врятуй мене, бо є агресор, він поганий, і треба, щоб ти мене врятував від агресора, погана людина. І передається рятівнику, рятівник робить автоматично наступне, він стає агресором
І в ту сторону.
і нападає на агресора, а той, хто був агресором, стає жертвою. Так, ясно? Такий взаємозв'язок. Окей. Так. 11. Що ми зараз з вами зробимо? Ми з вами зробимо простий тест, де ви зараз знаходитесь на курсі НЛП практики. На якому етапі? Попрошу вас зараз в своїй маленькій групці розбитися ще на три групки. Це десь по три людини.
Десь по 3.
Там так і було ніби.
По 3 і 3.
Якщо не У нас є 10?
Ну давай, три є.
А, 10, нас є 9.
У нас 9 якраз.
У нас 9, якраз добре.
3 по 3.
3 4.
Розбились, так?
Три дівчини або
Добре. Розбились?
Ви за троє чи?
Дівчата пацанів не можуть поділити.
Лижі, Карпати.
Добре?
Добре?
Вийшов з ролі жертви зразу.
Супер. А тепер присядьте на секундочку. Присядьте. Так, щоб я бачив. І у вас буде одна-дві хвилини, щоб ви подумали, що зробити з ними, і вирішили цей запит. Прямо тут, прямо зараз. Все дуже просто.
Тоже без слів.
Ні, можна зі словами. Без слів буде трохи дивно буде. І третя група. Супервізори. Ви будете спостерігати за консультантами, за клієнтами і за процесом, як консультанти працюють з клієнтами. І ваша задача буде в кінці цієї мікросесії подивитися на наступне, які НЛП-технології використовують консультанти до клієнтів, що вони зробили з ними, і як би ви вирішили, наприклад, запит клієнта. І в кінці ваша задача буде розказати консультантам, дати зворотній зв'язок. Зворотній зв'язок по принципу добре і додати. Тобто, ви говорите консультантам, що в вашій роботі ви зробили кльово оцю і цю штуку. Ви це зробили, і це круто. І було б добре, якби ви зробили ще оце. Тепер увага. Я вважаю, що це, мабуть, самий важкий етап зворотнього зв'язку. Бо половина, дюжа половина з вас, людей, скаже: ви зробили неправильно оце.
Ну, так.
Тобто сказати те, що можна покращити, іншим словом.
Ваша задача дуже чітко сказати, що було зроблено. І дуже чітко сказати, що треба додати. Так, заходьте. Доброго дня, шановні.
Можна?
Можна, заходьте.
Ні, не можна.
Заходьте. Це ключова задача, як давати зворотній зв'язок. Це ясно? Увага, як буде відбуватися весь процес? Приблизно відбувається наступним чином. Впродовж 2-3 хвилин мікрогрупа. Рома і Юля будуть слідкувати за часом в ваших групах. Впродовж, може навіть однієї хвилини, мікрогрупа придумає свій запит. Одна мікрогрупа, хтось буде клієнтом. Потім вона цей запит показує консультантам.
Сенс питання можна? Приблизно якийсь запит один наведи, який міг би бути. Ну, наприклад, ну я хочу в туалет, ну це може бути запитом?
Звісно.
Ну, я до прикладу.
Ні.
Да.
Беріть щось реальне.
Як ти будеш це показувати, скажи?
Почекай, почекай, давай.
Беріть щось реальне.
Да.
Наприклад, ти можете зробити запит. Можете показати того самого Кармана. Що ви там сім'я, наприклад, ви в Кармані. Якомусь хтось з'їв ковбасу. Ви демонструєте, і ваша не задача не сказати там, давайте такий кейс. Ви розказуєте, от я, наприклад, я працюю, є в мене там людина, з якою я спілкуюсь на роботі, і я в постійному стресі від цієї людини, і я уявляю, що в мене отут всередині такий вогняний шарик, і отут якісь зелені штуки. Без цього бреда, будь ласка. Да. Тобто не треба розказувати з точки зору клієнта, що у вас там, як вас штирить, а ви маєте показати, що ось шеф, а ось я, да, або ця людина, і ми спілкуємось, і, наприклад, не можемо керувати емоціями.
Ага.
Просто прямо показати, реально.
Це треба показати прямо.
Реально показати. Не розказувати, що з нами відбувається, а реально показати. А задача вже консультанта зрозуміти, в чому тут суть, да, в чому суть проблеми. І потім вирішити її. Ясно? Ну, як в житті, вам люди хіба розказують, в чому їх суть? Вони показують. Вони ж не розуміють, що з ними відбувається. Ви розумієте, що з ними відбувається, це можна вирішити. Приблизно ясно?
Дивись, я якось так зрозумів, що спочатку ніби клієнти формулюють, але щось без слів, так чи ні?
Ні, ну не без слів, вони не описують ситуацію, вони проігрують цю ситуацію.
А, проігрують.
Ми проігруємо ситуацію, а вже вони дивляться.
Показати, так. Окей. Клієнти придумали, програли, консультанти подивились, порадились впродовж хвилини і вирішують це все.
Ще таке питання. Оце от клієнти між собою, наприклад, я начальник, він підлеглий. Ми реально словами сваримось, чи ми тільки на емоціях?
Ні, можете словами.
Ага, то есть просто не сказати їм, що це є проблема. Ми маємо.
Да. Не треба сказати, могли б ви зараз як консультанти зробити нам нейрологічні рівні, будь ласка. Окей?
І приблизно на оцю сесію всю клієнти подумали про запит, продемонстрували консультантам, консультанти так подумали, що зробити, і зробили приблизно 12 хвилин. Ясно?
Окей.
І 3 хвилини на зворотній зв'язок від супервізорів консультантам. Після цього, наприклад, відбувалася така коротка сесія, і консультанти слухають уважно, супервізори кажуть в формі простій. У вас було добре оце, оце, оце було класно, ви зробили цю штуку. Було б добре, аби ви в цій роботі зробили те, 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 те. Чому це важливо? Тому що коли ви консультанти, у вас є одна точка зору всередині проблеми клієнта. Той, ви знаєте, що які люди максимум дають суперпоради, як виховувати дітей. Ті люди, в яких немає дітей. Знаєте, вони кращі консультанти. Тут так само. Супервізори можуть бачити певні речі, які ви не бачите як консультант. І відбудеться такий сет, триває десь 15 хвилин. Після цих 15 хвилин ви змінюєтесь ролями. Ті, хто були клієнтами, стають консультантами, ті, хто були консультантами, стають супервізором. Ясно? Ваша задача за 45 хвилин, щоб кожна людина побувала в кожній ролі. Окей? Готові?
Да.
Да.
Так.
Окей, з цієї групи працює Юля, з цієї групи працює Рома. Ви можете бути тут або в іншому місці, вибирайте.
Я тільки не точно, я не різниці.
Ваші 45 хвилин пішли.
Так.
Я
Давайте ми будемо тоді
Потім.
шукати ніби.
перші ці. Перші ми клієнти.
А, супервайзера.
Ми.